Знайомтеся, це Мила Подорожниця, і вона зараз в роздумах. Франція відома своєю Ейфелевою вежею, в Турції все all-inclusive, в Китаї велетенська стіна. А от що є такого незвичайного в Україні? Які таємниці приховують собі наші українські землі? Оце і буде з'ясовувати Мила Подорожниця. І саме найперше місто, в яке вона відправляється, це Звенигородка.
Вітаю! Я приїхала в Звенигородку. Настрій у мене, якщо чесно, набагато краще, ніж погода. І я сподіваюся, що мені вдасться вам розказати і показати місця, і що вони вийдуть такі класні, як моя чудесна посмішка.
Звенигородка – це невеличке місто в Черкаській області, про яке ми чули завдяки сиру Звенигора різних видів та водяникам, із їхнім лижнім курортом, яке знаходиться поруч біля Звенигородки, всього 20 хвилинах їзди. А що ще є цікаво в цьому місті, яке було засновано раніше, ніж Колумб відкрив свою Америку? Так чим же ти мене здивуєш, Звенигородка?
Саме найперше місце, куди я буду йти, це костьол. Він якраз знаходиться за автовокзалом, і ви його можете бачити ззаді верхівки його куполів. Ну що ж, пішли.
Костел знаходиться відразу за автовокзалом. Повертаєте праворуч і йдете прямо по ось цій асфальтованій доріжці. Ой, упс, я повз церкву мимо пройшла. Стоп-кадр ще раз. А тепер порядок. А ось і сам костел. Ого, який він високий. Та тут як три мене буде, а в мене зріст 1,70 м.
Щоб було зрозуміло весь масштаб, для початку скажу, що ця Римо-католицька церква є самою найдревнішою спорудою в Звенигородці. Їй всього-навсього 210 років.
Костел побудований в стилі класицизму із простими та лаконічними формами. Немає ніякої ліпнини, барокових завитків, помпезності. Все чітко і зрозуміло. Із декору тільки колони, що роблять цей костел схожими на якийсь античний храм. Якщо придивитися, то помітно, що з однієї сторони костел має вигляд церкви, а з іншої – канцелярської будівлі. Це все через те, що був період, коли його використовували не зовсім за призначенням, як склад, тренувальний зал і навіть як приміщення автостанції, на згадку від якої костел і отримав ось ці потворні совкові плиточки. Та які б шрами не були залишені часом чи подіями на тілі костелу, а він таки вистояв і зараз вітає кожного, хто вперше ступає на землі Звенигородки. А ще в Звенигородці є свій санаторій на базі радонових вод. Це моя наступна локація, і я хочу подивитися, що ж це за вода там така. А зацікавила вона мене тим, що водичка то не проста, а насичена радіоактивним газом радоном. Його в малих кількостях застосовують для лікування опорно-рухової системи, радикуліти, остеохондрози та інші напасті, які так полюбляють чіплятися до людини з роками.
Я зараз якраз стою під заборчиком, і дуже сильно мені хотілося потрапити туди на територію, походити, познімати, подивитися. Там, до речі, говорили, що там є 4 скважини із радоновою мінеральною водою. Хотілося подивитися. Ну, що це таке? Це що, як в Миргороді? Я вже зібралася туди потрапити, але мене зустріли зачинені ворота з величезними такими замочками і охоронець. Він сказав, що на територію заходити не можна, бо це приватна власність. І ця приватна власність, вона зараз виставлена на продаж. І коштує вона трішечки, трішечки більше і дорожче, ніж дім пана Ляшка. Всього 600 тисяч доларів. Продешевив пану Ляшку.
Ну що ж, радонової водички я в санаторії не попила, кукіш отримала. Але мені сказали, що тут біля Звенигородки в Хлипнівці є джерело і з цілющою водою, і воно лікує захворювання нирок. Так це чи ні, зараз перевіримо. А я з собою стаканчик взяла, зараз покажу. Ось. Піду пробувати.
Тут приємно знаходитися. Пахне соснами, пташки виспівують, наче на Євробаченні. Аж самі захотілося. Тьох-тьох-тьох, тьох-тьох, тьох-тьох, тьох-тьох-тьох, тьох-тьох. Ладно, не буду відбирати хліб у Джамали. А іще здається, ніби я йду по якомусь рослинному тунелю. А в кінці я бачу жовтий цвіт.
Я там ще поки, правда, до джерела не дійшла, але я дещо побачила. Вон, бачите, баночка. Це березовий сік хтось добуває. І знаєте, що я думаю? У мене є стаканчик, а там стоїть баночка. І я зараз полізу і спробую березовий сік. Ой, тут народ, тут якісь мурашки. Я думала спробувати, але чесно, я сік з мурашками не дуже хочу. Він якийсь кисловатий, коротше, наче сироватка якась воняє. В общем, я краще дійду до джерела, а баночку поставлю на місце. Добре, полізла я. Блін. Вау! Ну що ж, я вже біля джерела, зараз скуштую, яка вона на смак.
Будьмо! Ні, ні, зробимо не так. Я зараз, бо в мене тут є сирочок, я зараз піду на лавку, з'їм цей сирочок і зап'ю цією водичкою, і в таких комфортних умовах продегустую і скажу, смачна вода чи не смачна. Вода взагалі нічим не пахне, немає в неї якихось сторонніх запахів неприємних. Просто вода, вона прозора, холодна, <laughs> дуже холодна. І здається, і вона, до речі, смачна. Напевне. Не знаю, вода як вода. Аж зуби замерзли. О! Ну що ж, лісової водички я попила, сили набралася, я так сподіваюся. І мені час відкривати тепер щось нове. До речі, я тут доки роздивлялася карту Звенигородки, я надибала на дендропарк. Взагалі-то дендропарк я дуже сильно люблю, мені подобається особливо це ще в Умані, Софіївка. І тому я зараз відправляюся в дендропарк Звенигородки. Я вже прийшла 1 метр і я вже біля дендропарку. Блін, і це дендропарк, та це посадка якась. Я думала, це буде дендропарк, а тут 3 дерева на 1 гектар землі. Все. Де фонтани? Де лодка? А де коняка? Чи хто там? Я вже не пам'ятаю, хто там в Умані мене возив. Коротше. Де бричка, де тунель?
Цьому дендропарку вже 53 роки. Тут ви не побачите ні однієї лавочки, ні однієї клумби, ні одного ліхтарика, ні однієї вимощеної доріжки. Зате є зарослі бур'янів та купи сміття рівномірно розкиданих по всьому парку. І в мене складається таке враження, що це їм зі Львова сюди попідкидали. Не на Ватутінських же ж думати. І остання локація на сьогодні – один із самих відомих будинків Звенигородки.
А цій будівлі, яка виглядає так, ніби її забули побілити перед Пасхою, жив Кримський. Агатангел. Агатангел Кримський. Більшість із вас його пам'ятає ще з уроків світової чи зарубіжної літератури. Згадайте, 8 клас, Омар Хайям. Роботи ось цього Омар Хайяма і переклав Кримський, який жив у цій будівлі. Ось ці. Зараз я вам прочитаю четверовіршя. Пам'ятаєте, яке ми вчили? І ви зараз це згадайте, хто такий Агатангел. Не зупиняється небесна колісниця, не насищається людьми земля землиця. Ти радий, що тебе вона ще не пожерла. Не поспішай радіть, вона не забариться. Шановні укладачі шкільної програми, я вам дуже щиро вдячна за моє щасливе шкільне життя.
Агатангел Юхимович у 30 років вже був професором. Він знав 60 мов. Ну, от я знаю українську, колоритний черкаський суржик, закрий хворточку, а то так дме, що аж попінка злітає. Знаю ще російську, англійську рівень елементарі. Це 4 мови. 4 і 60. І куди ото дивилася Леся Українка, в яку Кримський був закоханий? Такі чоловіки на дорозі не валяються, їх треба хватати і тікати, доки не передумав.
Звенигородка на перший погляд схожа більше на якийсь великий хутір з побіленими однотипними будинками та погризаним асфальтом. А вулицями тут й досі курсують старенькі машинки, від яких будуть в захваті цінителі ретроавтомобілів та власники СТО чи заправок. Здається, що час тут не просто зупинився, а він перелякано дав драпака звідси ще років 40 назад. Від побаченого спочатку огортає розчарування, чи то смуток, навіть не знаю. Здається, що тут робити нічого. Але це не так, якщо знаєш, куди йти і на що дивитися, бо насправді це місто таємниця. І серед совкових будівель тут ховаються справжні історичні перлини. Ось римсько-католицький костел. А ось ця будівля, яка більше нагадує палац якогось багатого князя, насправді це було ремісниче училище. А під цим будинком повітового земства говорять, що є підземні ходи. Щоб вдосталь намилуватися красотами Звенигородки, які розкидані по всьому місту, одного дня замало. А на сьогодні це все. З вами була Мила Подорожниця. До наступних зустрічей в якомусь із чергових куточків України. Па-па!